Чи можна при виставленні фактури клієнту в одному документі вказати різні види послуг? Це питання особливо чутливе, якщо ви маєте Й Д Г на системі оподаткування ричалт, тому що кожен вид діяльності може оподатковуватися різним відсотком. Власне, із прикладу з коментаря надаються послуги під вісім з половиною відсотків і торгівля під три відсотки. І відповідь: так, звичайно, можна вписувати в одному документі, тільки бажано б повідомити це бухгалтеру, щоб він звернув увагу і розділив. Коли він буде проводити цей документ, одну частину він пустить під один відсоток, іншу під інший. Або ще краще, якщо ви маєте можливість вписувати коди П К В Ю. Це така відцифровка всіх видів діяльності, і, власне, по кодам П К В Ю і определяється ставка. Тому, якщо ви будете вписувати ці коди, бухгалтер точно не має помилитися. А загалом в нас також є приклади, наприклад, це програмісти, які вписують одну частину там